Це ефір на громадському інтерактивному та Радіо один, і вже маємо можливість поспілкуватися із народною депутаткою України, віце-президенткою Київської школи економіки Інна Совсун вийшла з нами на зв'язок. Вітання, пані Інно, слава Україні!
Героям слава!
Пані Інно, хочемо з вами поговорити про ситуацію із мобілізацією. Бачимо про те, яким чином президент намагається якось уникнути відповідальності за мобілізацію, це хоча це його конституційний обов'язок, і натомість з'являвся у нас законопроект від Кабміну. Зараз у своєму інтерв'ю для Channel four News пан, пан Зеленський згадує про те, що необхідно провести демобілізацію для тих людей, які майже вже два роки на фронті, але водночас він наголошує, що ну, не, не потрібно нібито мобілізувати. Хто має замінити цих людей? То як ви взагалі розцінюєте ось цю ситуацію довкола президента, довкола законопроекту з мобілі... про мобілізацію? Чим це все може завершитися?
Дивіться, коментар перший, дуже важливий для глядачів. Мені видається, що зараз дуже багато дискусій про саму мобілізацію сконцентрувались довкола питання законопроекту про мобілізацію.
Угу.
Але правда в тому, що для того, аби проводити мобілізацію, жодні додаткові законопроекти не потрібні. У нас, зрештою, триває постійна мобілізація з двадцять четвертого лютого двадцять другого року. І те, що зараз всі говорять про законопроекти, це не означає, що чинної нормативної бази недостатньо для того, аби проводити мобілізацію. Та? Законопроекти і всі дискусії довкола нього, вони уточнюють якісь норми, вони пропонують десь розширити категорію тих, хто там підлягає бронюванню, десь звузити і так далі. Та? Але дуже важливо розуміти, що цей процес мобілізації не може бути зупинений і не є зупинений через те, що зараз немає фінального рішення по законопроекту. Бо виходить так, що зараз у всіх склалося враження, ну чи так це презентується в публічній дискусії, що мобілізація не може відбуватися, допоки не прийнятий цей законопроект, і що все впирається тільки в цей законопроект. Але правда, правда трошки інша, і мобілізація як тривала, так вона і може тривати зараз, і немає потреби в тому, аби в обов'язковому порядку прийняти якийсь законопроект, аби мобілізація продовжувалась. Чи це означає, що його не треба приймати? Звичайно, що ні, це не означає, але не треба думати, що все питання тільки в цьому питанні законопроекту. Але дійсно питання мобілізації, воно потребує якихось системних рішень для того, аби мобілізація носила системний характер і аби це було зрозуміло і чітко донесено для громадськості. А, і тут, на превеликий жаль, дійсно ми спостерігаємо ситуацію, де, знаєте, це як такий, не знаю, там, гарячий пиріжок, який всі перекидають, і ніхто не хоче його взяти і, і чітко пояснити взагалі, що відбувається. А, тому що ця тема непопулярна, ця тема складна, і е, всі намагаються уникнути публічної політичної відповідальності за будь-яку комунікацію питання з мобілізацією. Та, е, саме тому там законопроект подавав уряд, хоча я особисто переконана, що такий законопроект повинен був подавати президент як верховний головнокомандувач, це його сфера відповідальності, він повинен був про це говорити. Та.
Але навіть від уряду не було зрозумілої публічної комунікації про, про законопроект і, в принципі, про потреби мобілізації. Мене особисто дуже зачепило, коли президент давав підсумкову прес-конференцію за рік, і коли його спитали, а що буде з мобілізацією, президент, який дає прес-конференцію, на якій він повинен відповідати на запитання журналістів та запитання громадян, вочевидь, та сказав тезу про те, що я задав це саме питання військовим, чекаю від них відповіді. Та, ну це, це дуже класичний прийом перекладання відповідальності. Та? Тобто президент виходить на прес-конференцію, замість того, аби давати відповіді на питання, просто передає ці питання комусь іншому. Ну, ось, і, звичайно, що він має спитати військових, тут немає сумнівів, та, але він теж повинен запропонувати фінальне рішення. І ось тут, чесно вам скажу, коли в понеділок вранці я прочитала заяви президента про те, що він не бачить потреби мобілізовувати додаткових п'ятсот тисяч, ну я, відверто кажучи, була дуже обурена. Я була обурена як депутатка, як громадянка, як жінка, коханий чоловік якої з першого дня війни мобілізований і знаходиться на службі. Та, і таких людей, таких сімей в країні є близько мільйона, та тих, хто мобілізовані, плюс члени, там, найближчі їхні члени родини. І ці люди чекають відповіді на питання про демобілізацію. Але ну, не існує в світі такої математики, яка би сказала, що можна демобілізовувати одних людей і не мобілізовувати нових, і якимось чином це все складеться в боєздатну армію. Розумієте, це неможливо, це якесь міфічне мислення, чесно кажучи, ось, яке є абсолютно безвідповідальним. І тому мені дуже прикро бачити таку ситуацію з комунікацією питання мобілізації, бо це неприємно, це неправильно, це безвідповідально по відношенню до тих, хто служить, і це так само не створює мотивації для мобілізації тих, хто ще не в війську.
Ну, але натомість бачимо, пані Інно, що президент Зеленський вніс інший президентський законопроект до Верховної Ради про множинне громадянство. Як ви вважаєте, наскільки це на часі, чи це дійсно цей законопроект може якраз допомогти з мобілізацією українців, які живуть за кордоном, чи навпаки це, можливо, теж шпаринка для того, щоб уникнути цієї мобілізації?
Ну, дивіться, питання перше, от коли все суспільство говорить про мобілізацію, про ситуацію на фронті, а президент виходить з якоюсь ініціативою, яка не стосується цієї най, найболючішої проблеми в суспільстві, ну, мені видається, це перекладанням відповідальності і намаганням змістити фокус суспільної уваги з тих питань, на які немає зручних і популярних відповідей, на питання, де можна якось, знаєте, ну, ну всі звернули увагу, та, ну це така цікава ініціатива, та, це якась е, яскрава ідея. Вона не є поганою сама по собі. Вочевидь, що питання там, можливості е, іншого громадянства треба врегульовувати. Ну, але не тоді, коли у тебе є настільки нагальне інше питання, за яке ти безпосередньо відповідальний. Та? Тому я концептуально я підтримую ідею множинного громадянства, звичайно, що з усіма запобіжниками Як то там це не може бути громадянство країни-агресора, та це не може бути способом уникнення відповідальності і своїх обов'язків, в тому числі з питань захисту країни. Ну, але тут я навіть не хочу вдаватися в деталі цього законопроекту, тому що мені видається, що його єдина мета – це відволікти суспільну увагу від тих питань, на які немає зручних відповідей. От і все. І я не бачу якоїсь іншої мети, чому прямо зараз вносити цей законопроект.
Пані Інно, ну і ще при нагоді хотіли б обговорити з вами, зокрема, ситуацію довкола законопроекту щодо цивільних партнерств. Вже майже два роки війни. Знаємо теж багато українців, які жили в цивільному шлюбі, теж на війні, і вони досі не мають ніяких гарантій, ніяких прав, так би мовити сказати. Хоча є випадки навіть, що от вони хочуть одружитися, їх всякими різними правдами і неправдами намагаються не дати такої можливості навіть вже одружитися. То чому, на вашу думку, за два роки так Кабмін, знаємо, після петиції президент саме на Кабмін переклав цю функцію, вирішити це питання, нема жодного зрушень, чи, можливо, ми щось не знаємо?
Ну, дивіться, законопроект про цивільне партнерство чи реєстровані партнерства є зареєстрований в парламенті. Я є його головною авторкою, є сімнадцять інших народних депутатів, які подали його. У нас є так само, на превеликий жаль, є загиблі серед числа людей, які перебували в одностатевих стосунках, і партнери яких не мають ніякого, я навіть не кажу про матеріальну допомогу, це, чесно кажучи, знаєте, таке дуже вторинне питання для тих, хто втратив коханих на фронті. Та, але вони навіть не мають якогось формального визнання того, що, що вони були в стосунках з цією людиною. І це неправильно, це, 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 це не по-людськи, це, це з усією очевидністю щось, що потрібно виправляти, це несправедливо, це неправильно. Але тут так само є питання там готовності брати на себе відповідальність за рішення, які, ну я б навіть не сказала, є е, настільки непопулярними, як там це ж питання мобілізації, але які викликають якусь дискусію в суспільстві. Та попри те, що насправді там більше як половина громадян України підтримують е, подібну ініціативу, але є ті, хто активно проти. І от коли, скажімо так, політика заточена на те, щоб робити тільки те, що суперпопулярне і підтримується дев'яносто відсотками населення, то, звичайно, що добитися рішення навіть по таких, ну, з усією очевидністю, мені здається, чорно-білих питаннях. Ну, тут зрозуміло, що рано чи пізно Україна до цього дійде. Зрозуміло, що це правильно з моральної точки зору, що ми не можемо вказувати людям, кого кохати і з ким бути. Ну, ось. Але, ну, на превеликий жаль, коли політика заточена під, під такі, скажімо так, під популістичні, популярні рішення, то, на жаль, такі ініціативи, вони просуваються тяжко. Але це не значить, що немає прогресу. Насправді, я бачу прогрес в комунікації з колегами по парламенту.
Я бачу, що народні депутати зараз значно більш е, приязно ставляться до цієї ідеї, е, ніж це було там, ну, десять місяців тому, коли ми реєстрували законопроект. Так само у нас за цей час з'явилось рішення Європейського суду з прав людини, яке вказує на те, що Україні необхідно прийняти подібне законодавство для того, аби перестати вважатися порушницею Європейської конвенції з прав людини. Ну і е, так само я бачу е, потужне зацікавлення в реалізації цього законопроекту з боку міжнародної спільноти. Я думаю, що це теж матиме свій вплив. Тобто, на жаль, досі законопроект не прийнятий, але теж я таки хочу сказати, що ну, прогрес є, він просто, на превеликий жаль, ну, не такий швидкий, як нам би того хотілося.
Ну а те, що Україна розпочинає перемовини про наш вступ до Європейського Союзу, чи, чи це посприяє швидшому прийняттю цього законопроекту, на вашу думку?
В формальних вимогах до вступу це не є частиною та, переговорного процесу. Але разом з тим для ряду країн, тих, для яких це питання є принципово важливим, в неформальній частині перемовин вони про це запитують. Та є країни, для яких там захист прав ел ге бе те людей, захист прав одностатевих пар є принципово важливими, вони вважають це ознакою цивілізаційного вибору. І у випадку, якщо в Україні не будуть захищені права таких людей, то вони не бачитимуть можливості там погодитися з тим, аби Україна стала членом Європейського Союзу. Тут є очевидні країни, які це активно підтримують, це там і Нідерланди, і скандинавські країни, Німеччина. Дуже неочікувано, до речі, католицька Іспанія, яка дуже підтримує ці питання, і вона це, це от вони за цим слідкують. Я відверто скажу, сама здивувалася, коли побачила, що для Іспанії це теж є важливим питанням. Тобто тут треба розуміти, що це не буде формальною вимогою, але в політичних переговорах це точно буде з'являтися і про це точно будуть запитувати. І з цієї точки зору, дійсно, це, скажімо так, я сподіваюся, що це сприятиме тому, аби парламент швидше зрозумів, що законодавство треба змінювати в цьому напрямку.
Пані Інно, ну і ще одна теж тема, яка вже турбує українців протягом двох років, стосовно заборони У П Ц М П в Україні, чи Р П Ц в Україні, точніше, знаємо, ви теж подавали свої законопроекти, то в якому вони нині стані, чи той урядовий законопроект, який був розглянутий в першому читанні, десь найближчим часом буде розглядатися, чому вже на майже другому, добігає другий рік війни, а це питання досі депутати відкладають?
Дійсно, я перший законопроект про заборону У П Ц М П подавала в двадцятих числах березня двадцять другого року. От скоро буде, скоро буде два роки, як, як перші законопроекти з'явились. Після цього з'являлися ряд інших законопроектів. Один з них був прийнятий в першому читанні, і далі питання зупинилось. Тобто далі немає обговорення про те, яким чином І насправді там не дуже багато що є виправляти до другого читання. Там є що виправляти, я не кажу, що він ідеальний, той, що проголосований. Але в будь-якому випадку це можна було давно зробити, тому що вже місяці три пройшло з того часу, як його проголосували в першому читанні. Але тут є питання, вочевидь, і до політичної волі. Є питання, частково я підозрюю, що, можливо, зараз це питання не, скажімо так, не просувається так активно в парламенті через те, що ми очікуємо на рішення по виділенню допомоги від американського конгресу. І тут правда в тому, що російська пропаганда в Америці працює дуже активно і вони дуже фокусуються на цьому питанні. Тому, можливо, це є ну, скажімо так, реальна причина, чому зараз поставили це питання на паузу, і у випадку, якщо ближнім часом Конгрес прийме рішення про надання допомоги, то ми зможемо повернутися до цього питання. Бо це єдина така об'єктивна причина, яку я бачу, чому, можливо, зараз це питання трошки, знаєте, поклали в шухляду. Але якщо до нього не повернуться після прийняття, я сподіваюся, позитивного рішення по підтримці з боку Сполучених Штатів, ну то це буде теж поганим дзвіночком, тому що це означатиме, що насправді політичної волі немає, що це не, не, не прорахунок такий стратегічний, та? Ось, а що це просто відсутність політичної волі, і, на превеликий жаль, такий варіант розвитку подій ми теж можемо припускати. На жаль, історія з цим питанням є, ну, такою дуже складною, і, скажімо так, я, я б сказала, що зараз п'ятдесят на п'ятдесят, що це частково, мабуть, взаємини з Америкою, а частково, я думаю, що це небажання все-таки це питання довести до завершення.
Що ж, зрозуміло, дякуємо пані Інно за ці коментарі, за цю інформацію. Інна Совсун, народна депутатка України, віце-президентка Київської школи економіки, була з нами в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо один. На все добре, пані Інно, тримаємося.